Вітаю, товариство! Продаж з'являється BMW X3 2016 року випуску з 2-літровим бензиновим двигуном на повному приводі та автоматичною коробкою перемикання передач. В білому кольорі дуже гарно виглядає, на оригінальних легкосплавних дисках з хорошою комплектацією. Він був привезений з аукціону США з незначними пошкодженнями, гарно, якісно відновлено і по факту тут фарбовано 4 елемента без шпаклівки. Тому по безпеці теж тут все гарно відновлено. Тут стріляла лише кермова подушка, яку замінили, та колінна. І все, панель, штори, нічого ніде тут не спрацьовувало. В цілому вигляд автомобіль має гарний. По кузову автівки я якихось зауважень не бачу, потертостей, вм'ятин чи подряпин. Ось бачите, ні по передньому бампері, <clears throat> ні по фарах, ні по капоту нічого немає. По лівій та правій стороні теж якихось зауважень немає. На всесезонній резині їхній оригінальній є лише невеличкі подряпинки на задньому бампері. Це коли щось вантажили собі, то поцарапали, можна полірнути. І воно все пропаде. По правій стороні теж все чітко, гарно. <clears throat> Автомобіль знаходиться на світлому шкіряному салоні. Ось так мені дуже подобається контраст білого зі світлим. Плюс ще чорний шкіряне мультикермо, чорна панель приладів, торпеда. Воно все в контрасті дуже гарно насправді виглядає. В комплектацію входить електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю положення водійського, датчики світла, датчики дощу, передні та задні парктроніки, камера заднього огляду, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, електропривід кришки багажника, підігріви передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, великий дисплей з навігацією і з іншими всіма опціями, мультикермо, як я вже казав, режими вибору їзди, спорт, екопро, електроручне гальмо, джойстик керування, мультимедіа, все як в BMW. І здоровенний панорамний дах, який відкривається фактично на всю стелю. З салону по пошкодженнях. Як у всіх BMW, хвороба – це потріскане сидіння ось тут водія. Ціна питання 2000 гривень і вона вирішується. Не розумію, чому люди цього не роблять. По керму воно оригінальне, не перешите, нічого робити не треба. Просто гарно повитирати. Пробіг її становить 214 тисяч. По задньому ряду сидінь Все дуже пристойно, гарно виглядає, без пошкоджень. Технічно авто. Казав власник, що піднімав на підйомник, в нього ще такої машини ніколи не було. Жодних зауважень по ній немає. Двигун сухенький, по ходовій нічого ніде не стукає, не грюкає. Ну, знову ж таки, на панелі приладів ніяких помилок нема, що характерно для BMW, але в цьому BMW тут все дуже-дуже-дуже добре. Оглянути автомобіль можна місто Львів, вулиця Пасічна, 127. На майданчику ХП авто придбати в лізинг з авансовим платежем від 15% та розтермінуванням від року до 5 або за повну вартість. Перед візитом до нас на майданчик, будь ласка, зателефонуйте нашим менеджерам для уточнення, що автомобіль в нас є. Ми домовимося з власником, щоб його підвіз, тому що це він користується цією автівкою. Тому схочете оглянути, дзвоните, ми домовляємося. Там протягом години часу, півгодини машина буде у нас на майданчику. Тому чекаємо на вас. Залітайте, оглядайте, тестуйте та купуйте. Рекомендую. Живе авто. До зустрічі!